Якщо можна, одне питання. Я представник громадської організації «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами». Я читав ваш наказ.
Ми всі знайомі вже давно, я знаю, хто ви, ви знаєте, хто я.
Да. Ні,
Я з вами представився, не знаю, я не покладу.
представтесь, будь ласка.
Литвин Владислав, голова Фастівської.
Да, доброго дня. А цей ліс вам хтось передавав чи ні?
Ну, у нас їх нема. Ні, не передавав.
Він державної власності.
А є якийсь документ?
Він державної власності, знаходився в постійному користуванні Боярської ЛДС.
Так. А вона передала вам цей ліс якось чи ні?
Ні.
Ні.
І вони не могли його прийняти.
А як ви могли.
Ми його не могли прийняти, ми ним відповідно закону, ми ним розпоряджаємося, тому що це державна власність.
У вас немає документів ніяких на цей ліс, а ви зробили розпорядження. А.
Область розпоряджається то, що за межами населеного пункту, район розпоряджається то, що попало в межі населеного пункту.
І він як був державний, так він
А воно попало?
Де 8 гектар.
державний залишився.
8, 7,9, 7,9, да, 8 гектар попало.
7,9 гектар попало, да. А інші не попали.
А інші не попало.
Скажіть, будь ласка, якби не ця постанова Кабміна, ви б мали право підписувати на вирубку дерев?
По черзі. Ні.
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 Тільки ви ссилаєтесь на цю постанову.
Саме так.
Зупиніть вирубку лісу! Зупиніть вирубку лісу! Зупиніть вирубку лісу!